У найближчі тижні канцлерка ФРН Анґела Меркель вестиме переважну більшість урядових справ прямо з дому. Лікарі прописали їй постільний режим. Перебуваючи в різдвяній відпустці на курорті Санкт-Мориц у Швейцарії, канцлерка отримала травму в області тазу, катаючись на бігових лижах.
Die Bundeskanzlerin hat sich im Weihnachtsurlaub beim Langlauf eine schwere Prellung zugezogen, verbunden mit einer sogenannten Infraktion, einem unvollständigen Bruch im linken hinteren Beckenring.
Катаючись на бігових лижах у різдвяні свята, канцлерка отримала тяжкий забій і так звану тріщину або неповний перелом у лівій задній частині тазового кільця. Через ці травми їй доведеться провести в ліжку 3 тижні.
Das macht es nötig, dass sie 3 Wochen lang viel liegt.
Після різдвяних канікул Анґела Меркель повернулася на роботу, ймовірно, виходячи з того, що в неї звичайний забій. І лише тепер, після обстеження, лікарі поставили діагноз. За словами медиків, травма, яку отримала Меркель, викликає сильні болі. Але оскільки йдеться лише про невелику тріщину в тазовій кістці, то вже через місяць найгірше для канцлерки минеться.
Wenn es eben nicht zu einem vollständigen Bruch mit Durchtrennung des Beckenringsystems gekommen ist, dann ist das eher eine nicht so schwere Verletzung, die auch gut ohne operative Therapie behandelt werden kann.
Якщо вдалося уникнути повного перелому, який би роз'єднав систему тазових кілець, то це не така тяжка травма. Тріщина заживе без операційного втручання.
Візит у Польщу та інші поїздки та зустрічі довелося скасувати. Публічні виступи в ці тижні канцлерка скоротить до мінімуму.